Навчальний рік дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий для Харкова пройшов знову в умовах війни. Шукаючи шляхи навчати дітей офлайн, побудували метрошколу. І вже минув рік, як там діти відвідують уроки. А нещодавно двері відкрила справжня підземна школа в індустріальному районі. Тож, наскільки ця ідея виправдала себе, поговоримо з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко. Доброго дня, Ольга Іванівна. Метрошкола. Вже рік, як там ведуться уроки. Тож, з якими результатами завершується цей навчальний рік? Чи виправдала себе ідея?
По-перше, я хочу сказати, що наша метрошкола стала зірковою у світовому масштабі. На сьогоднішній день метрошколу відвідали журналісти з тридцяти двох держав світу. Мабуть, важко назвати популярне видання світове, яке б не написало про нашу метрошколу. Але з іншого боку, я вам скажу, це не досягнення, це не перемога, це вимушена міра. Ми повинні були створити щось таке, де би діти навчалися в абсолютній безпеці. Хочу сказати, по-перше, що це була ініціатива харківського міського голови Ігоря Терехова, бо у нас був гіркий досвід перебування людей в метро. Коли в перший місяць війни в метрополітені проживало понад сто шістдесят тисяч харків'ян. І коли ми зрозуміли, що новий дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік нам не дано продовжити в школах, Ігор Олександрович сказав, а чому би не навчатися в метрошколі? Ми дуже вдячні нашому харківському метрополітену, вони за місяць вибудували нам приміщення на п'яти станціях харківського метрополітену.
Скільки наразі дітей навчається в метрошколі? А скільки вже записалися на наступний рік? І чи є в планах розширити метрошколу?
першого вересня дві тисячі двадцять третього року до метрокласів прийшло трохи більше восьмисот дітей, а наразі їх в чотири рази більше. Зараз їх більш ніж дві тисячі двісті. І бажаючих ще багато. Тому є ідея розширювати метрошколу. Ми зараз ведемо перемовини з ЮНІСЕФ. Думаю, вони будуть успішні. І до першого вересня у нас будуть додаткові п'ять класів в метрополітені. Ми залучимо ще одну із станцій.
тринадцятого травня відкрила свої двері справжня підземна школа в індустріальному районі. Тож, як там все організовано?
Ми пишаємося, звичайно, нашою підземною школою. Там одночасно може навчатись чотириста п'ятдесят дітей. Зараз вона вже запрацювала. І незважаючи на те, що навчальний рік уже закінчується ось-ось, батьки з задоволенням привели дітей. Там зараз навчається тридцять чотири класи, із них дванадцять класів – це перші класи. Малюки просто за день адаптувалися. Їм там весело, їм там цікаво, їх там вчать, їх там годують, їх там доглядають. Тому батьки вже знають, наскільки це класно, бо ми проводили пробний день, і у всіх батьків була можливість особисто зайти і подивитися на підземну школу. Майже тисячу школярів вже записані в клас підземної школи з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І бажаючих іще дуже багато.
Ольга Іванівна, відомо, що харківська влада планує організувати підземні школи і в інших районах. Чи є наразі якісь конкретні рішення, як триває ця робота?
Я можу тільки сказати, що плани є на побудову підземних шкіл. Я не буду зараз озвучувати, в якому районі і де, бо це буде неправильно, але місто працює над цим питанням, і я думаю, що у нас будуть, як завжди, найкращі результати.
Метросадочок. Є запит від батьків, тож чи планується створити ще й дитячі садочки в укриттях?
Ще одне наше ноу-хау – це метросадочок. Понад сімсот шестирічок по суботах і неділях відвідують метрополітен і там разом з педагогами готуються до школи. Хочу підкреслити, що це тільки ті діти, які з першого вересня підуть до школи. Тобто це підготовка до навчання в школі. Але попит є, попит серйозний на те, щоб діти не тільки шестирічного віку відвідували підземні школи, щоб це були просто підземні дитячі садочки, як школа в індустріальному. Міський голова дав доручення підібрати е, територію садочка, де можна було б вибудувати оце протирадіаційне укриття, яке б служило нам підземним садочком. Наразі ми зібрали пропозиції з усіх районів. Ми зараз вивчаємо найнеобхідніший і найбільш підходящу територію, де можна було б вибудувати підземний садочок. Ми вже працюємо над пропозиціями, які ми надамо підрядникам щодо його побудови, бо садочок має зовсім іншу логістику, зовсім іншу структуру, ніж школа.
Ми готові до цього, і я думаю, що найближчим часом розпочнеться процес будівництва іще підземного садочка.
Ольга Іванівна, дякую за цікаву розмову і роз'яснення щодо садочку і щодо навчання в укриттях. Дякую.
Будь ласка, на все добре.